Посади дерево в пам'ять воїна. В Івано-Франківську стартувала акція, у межах якої мешканці громади можуть вшанувати загиблих захисників, висаджуючи дерева та кущі. Що саме для цього потрібно зробити, наші кореспонденти розкажуть.
Минулого року у межах акції було висаджено 137 дерев та 15 кущів. Цьогоріч заявок на отримання саджанців не менше.
Мешканці є дуже активними. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо 18 заяв для висадки 81 дерева і 70 кущів.
Видаватимуть саджанці для громадян у місцевому департаменті благоустрою.
Це такі традиційні дерева, які добре приживаються, вже перевірені в умовах нашого міста: липа, ясен, клен. Також є активний запит мешканців на декоративні дерева, тому ми цього року додали і сакури, і сливи пісарді. Їх є небагато, десь по 2-3 дерева в одні руки ми видаємо. І також є запит на хвойні, тому додали ялини.
Де саме можна висаджувати дерева та кущі, порадять посадовці. Кажуть, в окремих місцях це потрібно робити за згодою.
В першу чергу це є прибудинкові території, де також можна висаджувати в парках, скверах, але хотів би тут наголосити, що це тільки за погодженням з балансоутримувачів цих скверів. Те саме стосується території навчальних закладів.
Дякуємо нашим захисникам, дякуємо їхнім рідним, які є, знайомим, друзям, які долучаються до акції «Посади дерево в пам'ять воїна».
Отримати саджанці можна до кінця цього тижня. Учасники акції зобов'язані не лише посадити дерево, а й доглядати за ним.